Доброго дня, любі мої. Е, Так, що треба зробити, щоб збільшити ресурс цієї світодіодної лампочки? Як відомо, горить вона по одній причині, тому що перегрівається. Перегрівається, тому що виробник робить так, що при е, <clears throat> використовує світодіоди, які знаходяться в цій лампочці, на максимальному режимі роботи. І вони перегріваються. Тепловідвод працює не дуже добре, і вони горять. Що ж потрібно зробити? Потрібно зробити краще охолодження. І як ми це робимо? Робимо за допомогою ось такої болгарки. Більше нам нічого не потрібно. Бажано, щоб цей диск був тоненький і е, маленький, тобто старий, е, для того, щоб краще було <laughs> розрізати цю лампочку. А ми її будемо різати. Дивимося як. Е, умовно <clears throat> ділимо лампочку на три сектори по шістдесят градусів. Для того, щоб під е, любим кутом, коли вона буде у вас експлуатуватись, щоб повітря через отвори, які ми будемо робити з допомогою болгарки, воно е, знизу проходило холодне і виходило вже гаряче. Тим самим <clears throat> охолоджувало цю лампочку. І такі надрізи ми робимо в нижній частині, і е, в середній частині, і в верхній частині. Дивіться, як це робиться.
Все, <clears throat> все, робота закінчена. Е, потрібно тільки почистити від цього <clears throat> залишку пластмаси. Ну, можна використати там ніж або е, щось таке гостре, <clears throat> чи надфіль. І, <clears throat> ну, скільки це в мене зайняло? Ну, півхвилини, мабуть. Е, звичайно, я обмовився не шістдесят градусів, а то, а сто двадцять. А то ви подумаєте, що я не знаю математику. Я її дуже добре знаю. Рахувати вмію. Е, хочу показати вам ближче, як це виглядає, як ці е, <clears throat> розрізи виглядають. От дивіться. <clears throat> От так по кругу робимо в цій частині і в цій частині. І такий хрестик ще з торця. От так от. Я вже трошки тут зачухав, вона більш-менш добре виглядає. Ще хочу сказати, що <clears throat> таку лампочку використовувати прямо на відкритому повітрі, ну, мабуть, не, недоцільно, тому що попаде туди волога, і він, вона може від вологи згоріти. А внут, десь в приміщенні або під навісом, ну, нічого страшного, буде працювати. Це перше. І <clears throat> друге, що я хотів сказати, <clears throat> що можна робити ці отвори і сверлити. Сверлом там, чи шуруповерт є у вас, чи якась, чи дриль є. Але, <clears throat> по-перше, це велика морока. Повірте мені. А по-друге, це має е, свої недоліки які. Якщо у вас нема навичок робити це, то ви сверлом, якщо ви тут будете сверлити, воно може у вас під тиском проскочити туди, і ви щось там, е, щось, щось зламаєте в самій лампочці, вона вже не буде працювати. А тут ніякого, е, ніякого застереження по такій роботі нема. Тому що е, тільки диск туди зайшов, це вам достатньо. І якщо там трошки мало цього отвору у цій частині, ну, у нижній, то так чуть-чуть його можна, там е, знаходиться е, метал, і ви його так чуть-чуть е, трошки або там викруткою, або ножичком е, розведете, і буде більше. Тобто не треба туди сильно далеко запускати. Е, так, вона Втратила свою естетичність. Мало того, туди буде потрапляти більше пилу. Але е, <laughs> вибирайте, що краще. Або її міняти весь час, коли вони горять, а вони горять достатньо добре. Або ну, трошки вона там припилиться і не буде так красиво виглядати, але зате буде працювати практично все життя, так скажімо. Ось так от, дорогі мої. А зараз побачимо, горить вона чи ні, ця лампочка. Все добре, буде працювати дуже добре.
Лампочка вже попрацювала, і я хочу перевірити прямо рукою, перевірю, чи відрізняється температура нагріву цієї лампочки, та, що з отворами, і та, що це, ця без отворів. О, гаряча десь градусів сімдесят, рука не тримає. А тут? А тут десь на двадцять градусів менше. Тобто все працює. двадцять градусів – це велика різниця для цієї лампочки. Велика. І для світлодіодів має велике значення.
Все, до побачення. Всього найкращого. Щастя, здоров'я, любові, багато грошей і мало неприємностей. Ну, так от.